Доброго ранку. Прокидаюсь з такою сірістю, просто холодом. У нас вже кінець квітня, і я не розумію, що відбувається. Чому так холодно? Чому так холодно? Чому так сиро? Чому так темно? Я, я прокидаюсь просто в цій сірій кімнаті і одразу занурююсь в депресію. Але сьогодні, сьогодні перед останній ранок, коли я прокидаюсь в цій кімнаті, тому що сьогодні я отримую ключі в свою нову квартиру. Ось. А завтра я туди вже переїжджаю. Тому ці два дні я хочу зробити такий влог про свій переїзд і показати, як усе пройде. Тому починаємо наш ранок з того, що в мене <laughs> немає їжі, і мені треба з'їздити за бейглами, мабуть. Сьогодні ще останній ранок, коли я прокидаюсь з бойфрендом моєї румейтші. Ви не уявляєте собі, як я цьому рада. Тому що, коротше, історія така, що я знайшла собі румейтшу, коли я тільки в цей дом в'їхала. І вона мені сказала, типу, що в неї є бойфренд, але він, типу, дуже іноді буде залишатись. Дуже іноді. Дуже іноді переросло в те, що цей чувак не залишався кожну ніч, він тупо жив з нами. І він купався в душі, він е, стирав свої речі в нашій стиральній машині. І мене це так бісило, і я не могла нічого з цим зробити, тому що я їй казала мільйон разів, і кожен раз, типу, я їй казала, і потім вона така да-да-да, і проходило два тижні, і все це повторювалось, і він <laughs> знову, блін, залишався. Я просто не знала вже, як його позбутись. Але тепер я з'їжджаю, і я позбуваюсь не тільки його, я позбуваюсь взагалі всієї цієї історії. Будинку, румейтки, її бойфренду. Тому я дуже цьому рада. Нарешті в мене будуть ранки, в яких <laughs> я не буду біситись. Тому що ви не уявляєте собі, що це таке, коли ти тільки прокидаєшся вранці, вже на взводі, тому що ти чуєш, як цей, блін, мужик купається в тебе в душі, і ти потім йдеш в цей душ, і там всюди вода, і там пахне як, якимось, типу, потом, там якийсь, типу, вонючий мужик мився. Коротше, навіщо мені взагалі це потрібно? Я хотіла собі румейтшу, я хотіла собі дівчинку одну.
Але цьому всьому прийшов кінець. Отак от. Поїхали за бейглами, і сьогодні буде в мене день а, пакування. Сьогодні мені треба дуже багато своїх речей спакувати по коробках. Ну що, все? Я забрала ключі від своєї нової квартири. Я супер excited, все виглядає добре. Я сьогодні з собою ще привезла роутер. Хочу спробувати підключити інтернет, але я дуже рада. Єдине, що мене трошки засмутило, це то, що тут немає ресайклу ніякого. І коли в мене був тур по цій квартирі, мені сказали, що так, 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 у нас є recycle, ми сортуємо сміття, а, але тепер його немає. І мене це засмучує, тому що це для мене дуже важливо. І взагалі, блін, як в Америці, наскільки тут пофігістично ставляться якось до екології, до сміття. Тут поголовно всі використовують типу одноразову а, пластикову посуду і взагалі, блін, ніхто не сортує це сміття. Мене це, чесно кажучи, дуже обурює. Ось. Але виходу в мене вже немає. Друга кімната. Кухня. Вікна не відкриваються. Я хочу плакати, тому що я спеціально питала, чи відчиняються в них вікна, чи ні. Мені сказали, що так. Але вони не відчиняються, вони зломані. Подивимося ще, чи мені вдасться взагалі його підключити самостійно, чи ні. Тому що я ніколи це не робила. Але це має бути просто, правда? Є інструкція. Окей. Який ще нафіг модем? Зачекайте. Ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тут в інструкції щось сказано про якийсь модем. Але в мене цього немає. В мене є просто дирка в стіні.
Що мені робити? Спробуємо просто його відкнути у стіну. Ось таким от білим кабелем. Ось цим. О, я бачу схожу, схожий отвір. Схожу на те, що мені потрібно. О, о. Так. Я приїхала додому і починаю упаковуватись. Е, мені доведеться розібрати деяку мебель, і мені доведеться упакувати всі свої речі, їх дуже багато. Сподіваюсь, я все це встигну зробити сьогодні. А, якщо є якийсь елегантний спосіб упакувати баночки з ванни, <laughs> напишіть мені в коментарях, тому що зараз відбувається просто отак. Беремо баночку, кидаємо докупи інших. Я не знаю. Я сподіваюся, що нічого в мене не розільється під час перевезення, але, ну, що маємо, то маємо. Packing в розгарі. Речей більше, ніж я думала, буде. Ще диван, ще моє ліжко, ще комод, ще стіл і стільці. Коротше, це просто жесть. На годиннику в мене десята двадцять дев'ять. Я вже дуже втомилася за цей день, але мені потрібно закінчити пакування, тому що завтра о десятій ранку в мене вже переїзд. Доброго ранку. Вчора я пакувалась просто до, до дванадцятої вечора. І сьогодні <laughs> встала о сьомій ранку, щоб продовжити пакуватись. Це просто жесть. Мені реально треба мати менше речей. Зараз поїду за Мариною. Вона погодилась мені допомагати. І ми поїдемо брати трак.
Я так і знала.
Так, ну ми приїхали, але я не впевнена, що ми тут зайдемо. Це не виглядає як офіс, так?
Да, да.
О. А ну. А все.
Ну, я знаю, не видно, що закрито.
<laughs> Треба перевірити там. Вон там світло горить всередині. Отакий у нас буде, як отам стоїть впереді. Спереду. Впереді. Українська мова покинула чат. Вон там їх офіс.
О, Portland, Maine.
Де він? F. Вона сказала, має бути F. Що таке F? А, вот. G. F. Ось він, да? Який номер? D C. Ось він. Ось він.
Оцей?
Да!
Я таке не можу.
В смислі не можеш?
Так ось хоча б такого розміру можна. Ну ладно, повезу.
Так, яка різниця? Ану, допоможи мені.
Навіть, навіть не вмію це відкривати.
Ану.
Ой. Ай. Опа. Ай.
Все, я пішла до моєї машини. Зустрінемось там, добре?
Ні, посиди, поки я тут розберусь, постій тут зі мною. А де вона включається тут? Все. І що?
Ну, прокрути.
Та я прокручу. Чи вона так, типу, вимкне?
Ні, ти не завела машину. Ну, нужно, поки вона не заведеться.
Так я знаю.
Давай я спробую.
Ти що, думаєш, я ключом не вмію вмикати?
Не знаю. В тебе ж на кнопці машина.
Ні, у мене минула була на ключі.
Ну що, ми погрузились і їдемо нарешті на моє нове житло.
Да.
А за нами їдуть два хлопці, яких я знайшла на Фейсбуці. Мені сьогодні загружатись, вигружатись. Потихеньку заносимо всі мої речі.
У нас сьогодні дуже жарко. Плюс тридцять жари, всі мокрі, всі бігають туди-сюди по цих сходах. Ми єле-єле затягли цей диван, але я рада, що ми це зробили. Вигрузили мої речі, їдемо назад. <laughs> Нас Passenger Princess.
Passenger Princess.
Нас трошки заносить на поворотах. Сподіваюсь, ми не перевернемось.
New York, Las, Las Vegas. Welcome to Las Vegas.
Welcome to Las Vegas. Боже, оце так день. В мене п'ята година вечора. Я закінчила свої перевозення. Ще трошки в мене залишилось їжі там в холодильнику, яку мені треба буде завтра забрати. Але сьогодні буде моя перша ніч на новому місці. Сподіваюся, мені сподобається, тому що тут поруч Ж Д вокзал і може бути гучно. Але я так втомилася, що мені здається, мені нічого не завадить виспатись сьогодні. Я рада. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте свої вподобайки, якщо вам воно сподобалось. І пишіть мені коментарі, якщо вам є що мені написати. Всім пока!